То у нас місто Чернівці, вулиця Січових Стрільців, 6/3. Площа приміщення бившого ресторану орієнтовною площею 500-600 квадратних метрів. То, що власники готові здати під оренду складу. Територія закрита, огороджена по периметру. Маємо заїзд, територію, ворота для фури. Їй, в принципі, тут місця для кругового розвороту буде достатньо. Рампи немає. Прямий заїзд, полуторні двері шириною 1,5 метра теж погоджують на розширення. Стіни всі готові, вони гладкі, миючі. Стеля, вона, тобто, декоративна, але вона теж гладка, миюча. Це є все венеціанська штукатурка. Ну, на здачу в оренду погоджується. Всі меблі, все це вивозиться, забирається. Підлога керамічна плитка. Єдине, що ну, тут уже решіток на вікнах немає. Санвузли в приміщенні є. Санвузол у нас ось тут знаходиться туалет.
Тут чоловічий, а тут жіночий.
З пісюарами. Один, другий і ще один туалет. Цей зал орієнтовно десь що квадратів 250, да?
Тут більше.
Це на офісні приміщення, двері можуть закриватися і є двері, вихід на дорогу центральну, де зупинка. Теж їх можна буде закрити і використовувати лише через двір або користуватись ним. Теж роздягалка, кімната. І ще один зал, він орієнтовно площею десь біля 100 квадратних метрів. Також меблі. Ще плюси з переваги приміщення, то що є діюча вентиляція, тобто витяжка приточка в цьому залі. Це вхідний тамбур, тут ото витяжки приточки немає, але стіни гладкі. Тут витяжка.
Є.
Де вона?
Постійно, зліва справа.
От решітки.
Ага, це все в решітках вмонтовано.
І з другого боку.
Тобто одна сторона у нас приточка, інша сторона витяжка.
Одна витяжка, да. Ну то ж людей було тут. Ну,
Ось, тобто решітки по всьому приміщенню.
І там стойка.
Все вмонтована витяжка. І вона діюча робоча, так?
Так.
Ні, все робоче. І от там теж так само витяжка.
Зрозуміло. Ну, люстри це все теж подемонтовується, позабирається.